Знаєте, дуже часто людина піддає сумнівам те, що з нею відбувається, і життя таке, що ми дуже багато ставимо питань до себе, і навіть ми задаємо питання до Господа, коли щось трапляється з нами незрозуміле. Це не є щось погане. Якщо почитати псалми, то практично у кожному ми бачимо, що навіть цар Давид, він постійно звертався до Бога, і він постійно задавав йому запитання. Знаєте, коли у мене виникають запитання до Господа, і я не розумію, що відбувається, я просто згадую про те, що Господь, Він колись віддав за мене своє життя. Я згадую про ту жертву, яку Він заради мене зробив. Я просто дивлюся навколо себе, і я бачу сонце, повітря, яке я можу дихати кожен день. І, можливо, питання, які я задаю собі, які я задаю до Бога, вони дійсно не такі важливі, щоб приділяти для них так багато уваги.